Ти потрібен своїм друзям, доки е, ти їм вигідний. Я не думаю, що всі такі друзі, але мені повезло. Я написала подрузі своїй, що у мене інсульт. А вона начебто бачить, що я написала, і стала писати про свої всі проблеми. Як у неї проблеми, про якісь там щось вона плаче, хто там ще в сім'ї в неї плаче, якісь там проблеми пише. Я так пишу: "Свята, в мене ж інсульт". Я знову пишу. А вона мені пише: "А ти знаєш, які в мене проблеми, а які там проблеми, а там таке горе, а там ете". І таке пише мені: «Е, та який в тебе інсульт, ти взагалі врача була? В тебе якийсь там нерв поясниці е, защемило". І давай, які в неї проблеми. І пише на такому негативі, що в неї проблеми. Ну, це така подруга, м, була історія з секонд-хендом, вона торгує секондом. Е, Вона на мене ображена, що я не пішла з нею в секонд. Е, Типу, вона говорить, це моя подружка-блогер, вона зніме якусь там рекламу, щоб віщі понадавали. Вона торгує тими віщами потім безплатно. І для цього я маю бути і подруга. А в то секонда людина, е, ну, вона там, ну, вони дуже багато працюють, у них горе в сім'ї велике. Ну, ну, у них велике горе. І я не хочу ходити до них ніяких віщей набирати, ні за яку рекламу. Е, і мені колись там подарили річ, і я завжди дякувала, носила, показувала, була вдячна. І мені наскільки оце стидно ходити, просити оце, і щоб мене так тупо використовували. А коли в мене щось сталося, то в мене немає ніяких проблем. Я думала, що вона до мене прийде і навістить мене. А в мене так, знаєте, в кульках складені куча платів. Я скажу: "Свята, ну, піднімись на другий поверх, забирай ті пакети, там стільки тих пакетів, продай, продай, буде тобі копійка". Колись я теж надавала. Я їх не продала, не продала, не продала, вони в мене лежать. Я тобі нічого денег не должна. Кажу: "Свята, ти подарила". Не знаю, чи може через те, що люди такі бідні, чи бідність так обмежує. Аби вона тоді зі мною зустрілася до цього, е, аби я розказала про свої проблеми там їй. Ну, через що стався в мене інсульт, як я нервувала. Можливо, б в мене не було того інсульту. Можливо, б я не терпіла такий біль. Можливо, б я не стала якоюсь там, да, в мене порушились якісь функції, і отут в мене ото, воно і не відпускає, а тут відпустило.